Вітаю, друзі! Російський олігарх і гаманець Путіна Роман Абрамович відмовляється віддати гроші, які він отримав від продажу футбольного клубу «Челсі» українцям. Хоча саме під такою умовою йому дозволили його продати, що він передасть ці гроші українцям, постраждалим від російської агресії. Але сьогодні Абрамович почав гратися в юридичні хитрощі. Він не хоче віддавати більше ніж 2,3 мільярди фунтів. Для того він сказав, що хоче віддати гроші українцям і росіянам, постраждалим від російської агресії. Цікава історія, постраждалим від війни. Але найцікавіше в цьому, що це не може пропустити ані Лондон, ані Брюссель. А також Абрамович тоді не підписує домовленості. І от зараз найцікавіша ситуація, тому що гроші фактично заморозилися на рахунках. Їм не дають ходу. Найбільше це влаштовує Романа Абрамовича. Він сподівається, що зможе зберегти ці гроші і не буде вимушений віддати їх українцям. Абрамович, як хитрий бізнюк, намагається знайти варіант, при якому він залишить при собі гроші, а санкції його не будуть зачіпати. До речі, про санкції. Дуже цікаво, чи не хоче Давід Арахамія знов написати листа про те, що Абрамович врятував 400 тисяч життів українців. І на підставі цього, щоб санкції не накладалися на нього. Якщо хтось забув, то в минулому році Давід Арахамія написав саме такого листа. І це викликало великий скандал. Так, цей лист використовували адвокати Абрамовича, щоб не дати накласти санкції на гроші гаманця Путіна. Дуже цікавий альтруїзм з боку Давіда Арахамія. До речі, такий самий скандал був і в Ізраїлі, коли ректор одного з вишів написав такого ж листа, але потім з'ясувалося. Лист писався не з альтруїстичних якихось там міркувань, а через те, що за це ректор отримав на свій заклад 50 мільйонів гривень. Ну, ми впевнені, що Давід Арахамія взагалі інша людина. Він альтруїстична, патріотична, тому про ніякі 50 мільйонів мова і не йде. Але це не точно. Ми не знаємо про це. Більше того, не буду здивований, якщо з'явиться новий лист від Давіда Арахамія, де буде написано, що Абрамович врятував вже 1 мільйон українських життів, а гроші потрібні самому Абрамовичу. Наприклад, на сплачування якихось там потреб в ресторанах або бутіках. Ну, треба ж якось виживати. До речі, навколо цих грошей зараз розвертається величезна така буря. Поясню, про що йде мова. Прем'єр-міністра Великобританії зараз фактично примушують прийняти рішення по цих грошах. Поясню, про що й саме йде мова і які нюанси. Ці гроші хочуть отримати також і деякі благодійні фонди, які займаються питанням забезпечення біженців в Великобританії. Ці гроші хочуть отримати деякі НГО для того, щоб допомагати українцям, а також, ну, м'яко кажучи, структури, які завжди живуть на грантах. Ці гроші вони сподіваються витратити на свої потреби і в рамках цього також допомогти українцям. Але потреби вони свої не забувають. І от найцікавіше, що сьогодні, коли йде вся ця історія, в Україні поки мовчать. Це дуже дивно. Україна повинна заявити громко, гучно і потужно. Ці гроші повинна отримати Україна. Отримати і витратити на українців, які постраждалі від російської агресії. У нас після всього, що відбулося, не те, що грошей на всіх не вистачає, а ми не знаємо, де латати той бюджет. Після того, що росіяни підірвали Каховське водосховище, величезна кількість людей залишилась без домів, без їжі, без можливості забезпечити себе. Але їх треба якось забезпечувати. І ці гроші дуже б допомогли. Але поки ми їх не отримуємо. Дуже хочеться, щоб друзяка Романа Абрамовича, Давід Арахамія, який є головою фракції «Слуга народу» в парламенті, взагалі як дисонує друзяка Абрамовича і «Слуга народу». Хочеться з'ясувати, якого народу. Так от, хоче, щоб він звернувся до цього гаманця Путіна, як до старого знайомого, з вимогою все ж таки перерахувати ці гроші в Україну, щоб на ці гроші можна було допомагати українцям, постраждалим від росіян. Будь-які намагання ухилитися від цього не допоможуть, якщо Україна не буде мовчати. Ну, я ж сподіваюся, Україна не буде мовчати. У нас же є бажання отримати гроші і допомогти всім, хто постраждав. Ну, тим більше, що 400 тисяч життів вже врятував Абрамович згідно листа Арахамії. Хай допомагає рятувати і інших. А питання дійсно порятунку. В деяких містах нема ані води, ані їжі, ані нічого. І люди залежать виключно від допомоги. Від допомоги волонтерів, держави, від допомоги, яку вони отримують. Якщо цієї допомоги не буде, як їм виживати, ніхто не розуміє. І вижити неможливо. Тому ці гроші повинні все ж таки прийти в Україну.
А чому Абрамович цього не хоче? Ну, тому що про альтруїзм Абрамовича не треба розповідати. Це гаманець Путіна. Ну, який в гаманця є альтруїзм? Він хоче зберегти свої гроші. Він хоче, щоб ці гроші залишились на рахунку, а потім, він сподівається, колись там, він нікуди не поспішає. Коли почнуться перемовини, почнуть зніматися санкції, він вірить, що його внесуть в список тих, кому повинні західні наші партнери віддати гроші, а не конфіскувати їх. Він дуже хоче бути такою людиною. До речі, зараз в нього є статус, який дозволяє йому ухилятися від санкцій. Він перемовник від Кремля і друзяка Арахамії. Про листа не забуваємо. Якщо ми і далі будемо бачити такий процес, то повірте, ми не отримуємо ці грошей. Більше того, ми повинні зрозуміти, що будь-хто з російських олігархів, Абрамович, Хан, Фрідман, всі взагалі, ну неважливо, будуть намагатися робити все, що завгодно, щоб гроші залишились при них. А потім ми побачимо, як вони розповідати будуть, що вони завжди були за Україну, що вони завжди були проти війни, аби зняли з них санкції. Як бачимо, дехто з українських високопосадовців допомагає їм ці санкції знімати. Я не хочу нічого казати про моральний бік цієї історії. Мене цікавить виключно одне. Перше, щоб Абрамович виконав умови, під які йому дозволили продати цей клуб. Друге, мене цікавить, щоб Україна отримала ці гроші і використала на людей, а не щоб ці гроші потім зникли, як багато інших грошей, які приходили сюди і якось зникали, як гуманітарка або щось будь-що інше. Третє. Мені дуже не хочеться, щоб росіяни використовували українських політичних осіб як прикриття в своїй боротьбі за свої гроші та санкції. Тому що мені здається, що українські політики повинні працювати на Україну, а не на своїх російських олігархічних друзяк. Ну і коли так буде, ми зробимо великий крок від Росії в бік незалежності. Якщо це комусь не зрозуміло, то він або дурень, або працює на Росію. Інших варіантів немає.